Вас вітає ТЕННЕССІ КОНКОРД. Сьогодні на огляді трактор John Deere вісімдесят три тридцять п'ять R. Трактор дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Напрацювання двигуна тринадцять тисяч сімдесят мотогодин. На тракторі встановлений дев'ятилітровий двигун Euro два номінальною потужністю триста тридцять п'ять кінських сил. Коробка передач PowerShift, передня міжжорстка балка тисяча п'ятсот, чотири пари гідровиходів, компресор, грузи фронтальні, грузи колісні внутрішні, повна спарка, підготовка під G P S-навігацію. Даний трактор чекає саме на вас. Також на нашому майданчику є комбайни, самохідні оприскувачі, прицепні оприскувачі, ґрунтообробна техніка. Також ми надаємо послуги сервісу, продаємо запчастини, продаємо G P S-навігацію, G P S-моніторинг та надаємо послуги агропослуги. Є потреба в сільхозтехніці, звертайтесь, великий вибір. ТЕННЕССІ КОНКОРД.